В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Скрррр. Капітан Кола і морозиво? А що, так можна було? Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться.
Угу.
Кептен Морган, новий вигляд, той самий улюблений смак.
Він найуспішніший тренер початку двотисячних. Він встановив рекорди А П Л, які досі не змогли перевершити. Він виграв усі єврокубки. Але чому Арсен Венгер обіцяв притягнути його до відповідальності у суді? Чим він нашкодив рефері Андреас Фріску? І як йому вдалося змінити футбол? Вітаю, це «Гра футболів». Цей випуск присвячений людині, яка зі звичайного футбольного перекладача перетворилася на великого тренера, а також розповімо про створення ним незабутнього Челсі середини нульових. Отже, мова, звісно, про Жозе Моурінью. дев'яте березня дві тисячі четвертого року, Олд Траффорд. Йде дев'яноста хвилина матчу відповіді однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів. Манчестер Юнайтед сера Алекса Фергюсона приймає Порту, тоді ще лише просто перспективного Жозе Моурінью. На дев'яностій хвилині рахунок один нуль на користь МЮ. Такий результат виводить в наступний раунд англійців. Але Порту отримує право на штрафний. Удар Бенні Маккарті кіпер Тім Ховард відбиває невдало, якраз на Коштіньо, який зрівнює рахунок. Тренер Порту не стримує радості і робить забіг вздовж всього поля до своїх гравців. За кілька хвилин лунає фінальний свисток, який виводить Порту в наступний раунд. Олд Траффорд затихає, а потім починає освистувати Моурінью, який, здається, отримує насолоду від моменту. Вже тоді своїми рухами він ніби натякає, що він особливий. Порту доходить до фіналу Ліги чемпіонів, і двадцять шостого травня у вирішальному матчу Моурінью обігрує Монако з рахунком три нуль. Це останній випадок в історії, коли команда не з топ-п'ятірки єврочемпіонатів здобуває головний клубний трофей Європи. І створив цей Порту саме Моурінью. Вже за тиждень у маленькому конференц-залі на стадіоні Стемфорд Брідж у Лондоні Моурінью представляють як головного тренера Челсі. Журналістів у залі стільки, що доводиться провести зустріч з тренером у кілька етапів. Серед безлічі питань одне виводить Жозе з рівноваги. Журналіст запитує, чи готовий той до прем'єр-ліги. Після чого і народилася крилата фраза, яка описує всього Моурінью.
I think I'm a special one.
Жозе Моурінью народився в містечку Сетубал. Мати вчителька, батько Феліш був футболістом. Не топ-левелу, грав за Белененсеш, Віторію і навіть один поєдинок за збірну Португалії. Пізніше тренував команду середняки. Жозе з дитинства теж хоче бути футболістом, але, як каже сам, не вирізнявся особливим талантом. Тому з молодіжного футболу у дорослий так і не переходить. Зате ще в юному віці допомагає батькові у тренерській роботі, зокрема складає досьє на суперників. Тоді у Жозе і виникає перша думка – можливо стати тренером. Мати проти такого майбутнього для сина. Жозе вона відправляє у бізнес-школу освоювати менеджмент. Там Моурінью сумлінно вчиться рівно один день. Кидає заклад і вступає до Лісабонського інституту фізичного виховання, де навчається на тренера. Паралельно з цим Жозе вчить мови, і саме це йому допомагає у дев'яносто третьому потрапити до тренерського штабу Бобі Робсона у Спортингу у ролі перекладача. Але своїм розумінням гри Моурінью дивує Робсона настільки, що англієць долучає його до тренувального процесу, прислуховується до його порад, згодом забирає з собою в Порту, а пізніше і в Барселону. Там Моурінью залишається працювати навіть після звільнення Робсона, якого змінює Ван Галь. У двотисячному році мрія Жозе здійснюється, йому довіряють посаду головного тренера і відразу в португальському гранді Бенфіці. Але перший досвід виходить невдалим. Після двох з половиною місяців Моурінью звільняють. Наступного року він очолює далеку від амбіцій Лейрію і якраз цією командою досягає стабільних результатів, а саме серію восьми матчів без поразок. Його помічають, і на початку дві тисячі другого року Жозе отримує пропозицію від іншого португальського гранду Порту. І цей союз стає тріумфальним як для тренера, так і для клубу. Жозе виграє буквально усе. Окрім перемог у внутрішніх змаганнях, Порту вперше в своїй історії у дві тисячі третьому здобуває Кубок УЄФА. Але те, що відбувається роком пізніше, мабуть, не міг уявити ніхто. Ніхто, крім Моурінью. Наступного сезону Порту Моурінью тріумфує в Лізі чемпіонів. До речі, під час фінального матчу він вже знав, що далі в його кар'єрі буде новий виклик на ім'я Челсі. І у майбутньому з Моурінью таке буде траплятися неодноразово. Достатньо згадати фінал Ліги чемпіонів, який він виграв з Інтером. І в той вечір він вже знав, що наступного дня очолить Реал Мадрид. До речі, а скільки серед вас, друзі, прихильників міланського Інтера? Напишіть в коментарях, чи було би вам цікаво дізнатися в грі футболів історію Інтера або його зірок на кшталт Адріано, Міліто, Дзанетті або Ібрагімовича.
Друзі, цей випуск створено за підтримки Фавбет. Гра футболів – це щирі емоції, так само, як і Фавбет. Підтримуй український футбол та забирай вітальний бонус у закріпленому коментарі. Будь всередині гри разом із Фавбет. Отже, Моурінью в Челсі. На той момент лондонський клуб лише добрий середняк в А П Л, який лише раз за свою історію вигравав чемпіонат. Потім закріпив за собою звання кубкового бійця і команди, де догравали свою кар'єру зірки минулого Дзола, Віалі, Гуліт, Петі. Але все змінюється влітку дві тисячі третього. Клуб купує російський олігарх Роман Абрамович. Угода обходиться йому у сто вісімдесят сім мільйонів доларів. Весь світ і особливо консервативна Британія сприймають цей факт насторожено. На той момент про Абрамовича справді ніхто нічого не знає. Виконавчий директор клуба Тревор Берч вирішує пошукати інфу про росіянина в Гуглі, але на запит Абрамович не знайшов абсолютно нічого. Хтось в Гуглі видалив будь-які згадки про російського олігарха. Все, що є про Абрамовича, це друкований журнал Forbes, де він на п'ятнадцятому місці серед найбагатших людей світу. Гардіан виходить із статтею про таємничого олігарха, де іронічно запитує «Откуда деньги?». Як ставали олігархами в Росії, ми з вами знаємо. Історії приблизно схожі. Комерційна діяльність, контрабанда, зв'язок з владою, газ, нафта. Це все, що можна знайти про Абрамовича у відкритому доступі. Основний капітал отриманий за рахунок видобутку нафти, партнерство з іншим олігархом Березовським, дружба з Єльциним. Його навіть називали скарбником найближчого оточення тодішнього президента Р Ф, так званої сім'ї Єльцина.
Ну, мы в свободной стране еще очень мало живем. Мы еще не привыкли к этому, что каждый может распоряжаться своими деньгами так, как ему нравится.
З приходом у Челсі Абрамович хоче вау-ефекту. Він буквально підриває трансферний ринок. За одне літо він витрачає на трансфери майже стільки, за скільки придбав клуб, а саме сто сімдесят мільйонів. Серед найгучніших придбань Креспо з Інтера, Даф з Блекберна, Адріан Муту з Парми, Себастьян Верон з Ем Ю і Клод Макелеле з Реала. Він одразу ставить завдання виграти чемпіонат і Лігу чемпіонів, але гроші не грають у футбол. В перший сезон Челсі не дає результату. Вони зупиняються за крок від чемпіонства. Кубок Англії та Кубок Ліги теж завершуються для Челсі на ранніх стадіях. А в Лізі чемпіонів у півфіналі вилітають від Монако, з яким легко розбирається Порту, а власне тренер Порту. Тож Абрамович усвідомлює, кого він хоче. Клаудіо Раньєрі звільняють і на його місце запрошують амбітного, а головне успішного Жозе Моурінью.
Моурінью приходить до Челсі зі своїм списком потрібних йому футболістів. До ста сімдесяти мільйонів євро, витрачених рік тому, Абрамович додає ще приблизно стільки ж. Найдорожчий діамант в цьому шорт-листі – Дід'є Дрогба. Марселю за нього віддають тридцять вісім мільйонів. Також разом з Жозе з Порту до Челсі переїжджають захисники Паулу Ферейра та Рікардо Карвалью. З Пе Ес Ве купують пару Робен Кежман. В це ж трансферне вікно клуб викуповує у Рена голкіпера Петера Чеха. Важливу роль в команді і Моурінью відводить британцям, які вже є у Челсі. Напередодні Євро дві тисячі чотири він їде в табір збірної Англії і там зустрічається з Террі, Лемпардом, Джо Коулом і Бріджем. В розмові Моурінью видає: «Ви англійське серце Челсі і ви важлива частина команди. Тому я ще більше хочу бачити вас в команді». Отже, команда Моурінью сформована і готова до боротьби за головний трофей – чемпіонства в А П Л, яке синя частина Лондона бачила лише раз п'ятдесят років тому. Партнер програми – легендарний карибський ром Кептен Морган. Міксуй як хочеш, твій коктейль, твої правила. Моурінью будує не лише нову команду, а й новий стиль гри. В той час, коли майже всі в Англії грають за класичною схемою чотири чотири два, Моурінью привозить свої чотири три три. Новий підхід і в аналізі суперника. За кілька днів перед матчем кожен гравець Челсі отримує детальне досьє на суперника. Того ж сезону свій похід за чемпіонством Челсі починає на Стемфорді проти одного з головних конкурентів Ем Ю, перемогти який означає довести, що Моурінью і його Челсі варти своїх амбіцій. І це вдається. Перемога один нуль. І понеслося. Команда у дванадцятому турі очолює турнірну таблицю і не опускається нижче до самого фінішу. За тридцять вісім матчів зазнає лише однієї поразки і завершує сезон з рекордною кількістю набраних очок – дев'яносто п'ять. Ще один рекорд – кількість пропущених – лише п'ятнадцять голів побувала у сітці воріт Челсі. Цей рекорд не побито й досі. Від вісімнадцятого до двадцять сьомого туру серія матчів взагалі без пропущених. Водночас Челсі успішно грає в Лізі чемпіонів. В груповому етапі лондонський клуб бере перше місце, залишаючи позаду колишній клуб Моурінью Порту, а також Це Ес Ка та Пе Ес Же. В одній восьмій фіналу жереб дає у суперники Барселону Райкарда з Рональдіньо. У поєдинку на Камп Ноу Челсі забиває першим. Простріл Дафа у власні ворота зрізає Белетті. Але розвинути чи бодай втримати перевагу Челсі не вдається. Зокрема й через вилучення Дрогба. В меншості Барса дотискає лондонців. Голи Максі Лопеса і Етоо приносять каталонцям перемогу два один. Після цього стається один з найбільших скандалів, пов'язаних з нашим героєм. Моурінью не приходить на післяматчеву прес-конференцію, а пізніше дає коментар, де звинувачує арбітра матчу Фріска у тому, що він зустрічався з Райкардом в перерві матчу у суддівській. І це начебто мало вплив на результат гри. Згодом це матиме серйозні наслідки і для Фріска, і для Моурінью, але про це трохи пізніше. У матчі відповіді з Барселоною за перші двадцять хвилин Челсі робить неймовірне. Гудйонсон, Лемпард і Даф забивають каталонцям тричі. Але вмикається фактор Рональдіньо. Обов'язково подивіться випуск гри футболів про цього бразильського діаманта з надто складним характером. Отже, Роні повертає Барселону в гру, спочатку відзначаючись з пенальті, а потім взагалі творить шедевр, один з найкращих голів за свою кар'єру і в історії Ліги чемпіонів. три два у першому таймі. Такий рахунок Челсі не влаштовує. В другому таймі продовжується гра на зустрічних курсах, де гол Джона Террі виводить у чвертьфінал саме Челсі. Стемфорд Брідж сходить з розуму в цей вечір. Далі в суперниках Баварія. На ці матчі Моурінью вже дискваліфікований, бо прийшла розплата за скандал з Фріском. Провину рефері доведено не було, але він приймає рішення завершити кар'єру через погрози від фанів синіх. Голова суддівського корпусу УЄФА Фолькер Рот палає від люті. У завершенні кар'єри Фріска він звинувачує Моурінью, називає його ворогом футболу. Моурінью дискваліфікували на два матчі за неповагу до гри, але і без нього Челсі проходить Баварію. Вдома сині перемагають чотири два, на виїзді поступаються два три і за сумою двох матчів путівка у півфінал саме у них. Але при цьому з'являються чутки, що Моурінью все ж був з командою і мав вплив на хід гри. Начебто на Стемфорд він приїхав раніше за всіх і весь час був у роздягальні. Там дивився матч і віддавав вказівки, що робити своєму помічнику Руї Фарія через іншого асистента Сільвіна Лоуро, який часто ходив у підтрибунку і повертався звідти з клаптиком паперу. До речі, покидав стадіон Моурінью теж непомітно у корзині для брудних рушників. А далі був перший серйозний удар для Моурінью – півфінал проти Ліверпуля, долю якого вирішив гол Луїса Гарсії. Гол, який тоді назвали голом-фантомом. Навіть зараз зрозуміти, чи перетнув м'яч лінію у тому епізоді, важко. Але факт залишається фактом. Челсі припинив боротьбу у Лізі чемпіонів. А Ліверпуль, нагадаю, у фіналі зіграє з Міланом ті шалені три три і здобуде Кубок чемпіонів. Якщо хочете випуск про Ліверпуль тих років, пишіть у коментарях.
Сезон дві тисячі п'ятий дві тисячі шостий Челсі починає уже у статусі не претендента чи амбіційної вискочки. Команда Моурінью виглядає ще сильнішою. Челсі видає рекордний старт в А П Л – дев'ять поспіль виграних матчів. Перше місце лондонський клуб не відпускає від початку до кінця чемпіонату. Успіхи змушують одних захоплюватись Моурінью, інші починають шукати в ньому негатив. Тренер Арсеналу Арсен Венгер називає футбол Моурінью заточеним на результат, без бажання брати ініціативу у свої руки. Португалець відповідає ще гостріше, називає француза вуяеристом, тобто людиною з сексуальним відхиленням, яка збуджується, коли підглядає за іншими. Венгер обіцяє подати в суд. Моурінью відповідає, що у нього є ціле досьє з цитатами Венгера про Челсі, яке теж можна спокійно передати в суд. Це був початок гострого протистояння, яке закінчиться аж у дві тисячі вісімнадцятому році. Але це інша історія. Якщо цікаво почути про Венгера і його легендарний Арсенал, теж напишіть у коментарях. У дві тисячі п'ятому Челсі обігрує Арсенал двічі за сезон. Потім переманює до себе їхнього основного лівого захисника Ешлі Коула. Чемпіонські медалі Челсі бере двадцять дев'ятого квітня дві тисячі шостого року, коли на Стемфорді перемагає Ман Юнайтед Фергюсона три нуль. А от з іншими турнірами не складається. Челсі вилітає з внутрішніх кубків. В Лізі чемпіонів все завершується у першому раунді плей-офф, де знову в суперниках Барселона. На Стемфорді Челсі програє один два, а на Камп Ноу команді Моурінью не до снаги взяти реванш у блискучої команди Райкарда. Цього сезону саме Барса виграє Лігу чемпіонів, а Челсі знову залишиться без головного трофею, що болісно б'є по амбіціям Моурінью. Жозе про епатаж у всьому. Він починає новий сезон зі зміни власного іміджу. Максимальна коротка зачіска, яка, за його словами, означає, що він готовий до війни. Особливий, наче знав, що його чекає. А чекало його зіткнення з нереалізованими амбіціями і бажаннями Абрамовича. Власник Челсі одержимий трофеєм Ліги чемпіонів. А ще російський олігарх хоче бачити в себе Андрія Шевченка. В сумі це призводить до того, що Челсі підписує українського форварда всупереч бажанню Моурінью. До речі, якщо не бачили наш випуск «Історія Шевченка в Мілані», обов'язково подивіться. За Шеву Мілану віддають тоді рекордні для Челсі гроші – сорок чотири мільйони євро.
Насправді тренер потребував і вимагав підсилення, але Шева був у цьому списку бажань не на першому місці. І не факт, що навіть на другому. Португалець хотів придбати Етоо з Барселони. І хоча спершу Моур говорить, що придбати Шеву було його мрією, згодом він починає сам себе заперечувати. Причина – результати. Команда починає сезон з поразки у Суперкубку. Шевченко забиває, але загальний рахунок у матчі проти Ліверпуля один два. В чемпіонаті теж не все окей. Шева за перше коло відзначається лише тричі. Моурінью вже говорить у відкриту, що насправді Етоо був єдиним варіантом, який дозволив би йому змінити схему гри на два нападника у взаємодії з Дрогба. Або ж використовувати за наявної схеми з трьома атакуючими футболістами. А коли цього трансферу провернути не вийшло, зупинилися на варіанті з Шевченко. На тлі того, що Шева не може заграти у Моурінью та відсутності результату, погіршуються і відносини з Абрамовичем. Російський олігарх приводить в клуб Авраама Гранта на посаду директора з футболу, бо він нібито має полегшити адаптацію Шевченка. Але Моурінью це сприймає як публічний ляпас. Про Шеву починає говорити дедалі гостріше. Якщо Абрамович не довіряє менеджеру, він має достатньо грошей прибрати мене, виплатити компенсацію і запросити іншого. Шева не є недоторканим, зважаючи на те, як він грає. Криза набирає обертів. Після нічиєї з Астон Віллою у січні дві тисячі сьомого відставання від ем ю уже сім очок. Між Абрамовичем та Моурінью зав'язується суперечка. Британська преса одна за іншою видає інсайди, що Абрамович шукає заміну особливому. Серед інших причин і небажання росіянина виділяти додаткові кошти на купівлю нових гравців. Моурінью просив форварда на допомогу Дрогба і центрального захисника, аби замінити травмованого Террі. У підсумку не купили нікого. Та й взагалі до того моменту Абрамович уже не вважає Моурінью якимось особливим. Попри напруженість відносин власника і тренера і не надто вдалі результати, Челсі фактично до фінішної частини сезону продовжує боротись за усі чотири трофеї. Зокрема, у Лізі чемпіонів дістається півфіналу, де зустрічається з Ліверпулем. Першу гру на Стемфорді Челсі виграє. Кілька нагод, аби відзначитись, має наш Андрій Шевченко, але єдиний гол на рахунку Джо Коула. Матч відповідь першого травня сьомого року на Енфілді вже виграє Ліверпуль. Гол в активі Агера. Гра переходить у овертайм, а потім в серію пенальті, де за Челсі забиває лише Лемпард. У Ліверпуля хиб немає взагалі.
П'ять днів по тому Челсі програє чемпіонство А П Л. Нічия проти Арсенала на Емірейтс означає, що Манчестер Юнайтед стає недосяжним. Залишається ще один турнір – фінал Кубка Англії. Це був перший фінал на оновленому Вемблі. В суперниках чемпіон Манчестер Юнайтед. Челсі виграє завдяки єдиному голу Дрогба на сто шістнадцятій хвилині матчу. Під час нагородження Моурінью показує на пальцях шість. Саме стільки трофеїв він здобув за три роки в Челсі. Цей знак, напевно, був для Абрамовича, який тоді ще розглядає варіант зміни тренера. Газети пишуть, зокрема, про Клінсмана, але в підсумку не ризикує прибрати популярного Жозе. Міжсезоння починається наче пом'якшення стосунків тренера і власника. Абрамовича і Моурінью бачать разом під час турне по Сполучених Штатах. Вони обіймаються при зустрічі, посміхаються і, здається, всі суперечки забуті. Але це лише здавалось. Новий виток конфлікту Жозе і Абрамовича стався п'ятнадцятого вересня після нульової нічиєї з Блекберном в чемпіонаті. А вже двадцятого вересня матч Ліги чемпіонів проти Росенборгу завершується один один, в якому, до речі, відзначається Андрій Шевченко. Для Моурінью це вирок і, врешті-решт, особливий восени сьомого року залишає Челсі. Звільнення Моурінью не дало очікуваних результатів. Як виявилося, гроші Абрамовича не змогли тоді принести бажаного успіху. Гранд програє фінал Ліги чемпіонів Манчестер Юнайтед у дві тисячі восьмому. Сколарі і Хідінк не тільки не виграють, але й не повернуть Челсі чемпіонства. Лише Анчелотті, прийшовши у клуб у дві тисячі дев'ятому році, приніс команду перший в історії внутрішній требл у вигляді Кубка Ліги, Кубка Англії та чемпіонства А П Л. Але і цього було мало. Абрамовичу потрібна Ліга чемпіонів, і він звільнив Карло після завершення його другого сезону. А Лігу чемпіонів команда все ж виграла у дванадцятому у неймовірному фіналі з тимчасовим Роберто Ді Матео. Але то була команда, основу якої збирав і формував саме Моурінью – Дрогба, Террі, Лемпард, Чех, Коул, Есьєн. А Моурінью на два роки раніше зміг виграти свою другу Лігу чемпіонів з найкращим Інтером, який я бачив у своєму житті. Але це вже зовсім інша історія. Історія Моурінью – це неймовірний шлях з падінь і перемог. Його можна зневажати чи обожнювати, але його вплив у футболі очевидний. Челсі дві тисячі четвертого — дві тисячі сьомого років – це історія про те, як клуб знайшов свого тренера, а тренер знайшов свою команду.
Їхні амбіції і філософії переплітались, і це могло вилитись у довгу історію успіху. Але стати вічною історією любові завадив Абрамович. Росіянин не бажав ділитися успіхами з тренером. Перемоги Челсі він пов'язував лише зі своїми грошима. А відсутність витримки вплине не лише на стосунки з Моурінью, а й з іншими тренерами, які приходили після особливого. Моурінью виграв шість трофеїв за три роки, двічі зупинився за крок від фіналу Ліги чемпіонів, мав безмежну любов фанів. Втрачати такий символ у дві тисячі сьомому виглядало повною дурістю. Може, тому в цих стосунках була ще друга серія, яка почалася вже у дві тисячі тринадцятому. Якщо хочете випуск про повернення Моурінью в Челсі, пишіть в коментарях. Друзі, звертаюсь до вас підтримати фонд «Трибуна героїв», засновники якого піклуються про родини футбольних ультрас, які загинули, захищаючи нашу країну від російської агресії. Це щомісячна важлива підтримка родин, ку ар-код на екрані. А як саме ви ставитесь до Моурінью і його тодішніх успіхів як з Порто, так і після з Челсі? Що думаєте про футбольного перекладача, ставшого одним з найуспішніших тренерів в історії? Лайк випуску і прошу підтримати гру футболів вашою підпискою. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!